Всіх вітаю на чарівному Дністрі. Зараз шістнадцять нуль нуль по обіді. Я приїхав на Дністер. Зараз споряджую човен, перепливаю ось туди, де той ліс дрімучий. І там буду ночувати. Буду ловити рибу і дуже надіюся, що не даремно я сюди приїхав. Водичка трошки піднята, але нічого. Там є така затока, як кажуть у нас яма. Дністер прекрасний. Буду вечеряти біля багаття. І надію, що клюне якась риба, щоб вам показати і вам було приємно подивитися. Ну що ж, я готовий запливати. Тут непогано взагалі-то. Чудово. Ось тут я і заночую. Буде в мене два флетфідера закинуті і одна пружина. А там побачимо. Так, один фідер готовий. Так, тепер пружинку ще. Потім тут трошки поприбираю. Мастирка і два лошарика там з запахами. Медовий та й ще якісь.
Я думав, що там одна трава. А тут, виявляється, друзі, є рибка. І хто це така? Рибець. Маленький. На пружину. Бачу, що вода паде. Я там поставив патичок, міточку. І бачу, що водичка паде. Турбує мене той човен з людьми. Щось дивно вони себе ведуть. Подібне на браконьєрів. Так, а мені би на ніч на сома один спінінг закинути. Значить, для цього треба якусь більшу рибку піймати. Тишина і спокій. А це ще менша рибка. Тоже рибець.
Ну що, друзі, а сьогодні я вечеряю і вам видно Дністер, наш чарівний, загадковий Дністер. Бо минулого разу, коли я був з ночівлею, я вечеряв вже коли було темно, і тільки вогонь горів, а річки не було видно. Тож, будь ласка, любуйтеся. Захід сонця відбувся нещодавно. Ну і я буду вечеряти. Смачного. Тут є риба якась. Угу. Оха. Нічого собі. Гарно. Але ще сів вечеряти. Угу. Є, є якась цікава рибка. О, карась який гарний. Угу. Тільки но подивіться. А я вам скажу, його можна на сома закидати. Отак я і зроблю зараз. Ось такий симпатичний карасик. Ось так. Буде плавати. Що може візьме? Снасть на сома закинута. Чудово. Розпалю там подалі від себе вогонь, щоб він шершнів приманював. Бо так бринять навколо мене, просто десь видно, гніздо недалеко є. О.
Дав мені товариш хорошу рідину для розпалу дров. Називається голова. Ну, зараз перевіримо. Нею можна і дезінфекцію робити, якусь рук там, наприклад, а ну. Ух ти ж. Оце спочатку, потім він стане менший і буде натуральний. Нема тут інакшого місця, скрізь трава, то буду тут палити. Ну що ж, продовжу вечеряти. І буду чекати покльовки. Так, щось та голова спочатку розгорілася і все потухло. Але в мене є сухий спірт. Так що я зараз... Так, десята година вечора. Я повечеряв. Рибка не клює. Таке затище. Ну, принаймні на пружину. Флет взагалі мовчить. А пружину, можливо, зараз перезакину, бо її скоро там об'їдає. Мастирку скоро об'їдає. Тому, мабуть, треба перекинути. Якщо на флет не буде клювати, то може є сенс одну снасть переробити, флет на пружину. Гарний вечір. Ох, так, мабуть, сидить. О-о-о. Попробую потягнути. Не. Пружинка обсмоктана.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. І може нема такого клювання, і нема великої риби, але є надія, є очікування, і є ця чарівна ніч, неповторна, кожна по-своєму дивовижна, таємнича. Я сиджу, роздумую про життя, про друзів, про рідних, про близьких мені людей.
Я собі постелив на човні, трошки буду дрімати. Хоча спати в даний момент не хочу. Друзі, клюнув сом. Але зараз. Що таке? Все, втік? Йолки-палки. Оце, поки я грався. Фу. Слабо підсікнув, чи що таке. Він розмотку зробив дуже швидко. Та карася нема. Ось так. Я не підсікнув добре. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І рибки більше немає. Як він класно клюнув. Камера не була включена. Та що казати. Клюнув він в першій годині ночі. Я не спав, але поки став камеру вдягати, вона була виключена. Поки світло включати. Тримав його в руках. Байтрунер не дав красти спінінг. Шнур розмотувався. Розмотався повністю був до кінця. До кінця був розмотався. Ну що, тут один гачок, може тому, бачите, один гачок. Правда, великий. Може, якби ще якийсь трійник був. Ну я чув його, я чув, як він пер. Так, дзвіночок, звичайно. Коли він клюнув, то був злетів, бо пішла сильна розмотка. Ну, коротше, це все цікаво, але в мене зараз немає що сюди поставити.
От так. Шанс упущений. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бігає тут мордяка попри мене. Вже й на мене скакав. Щури якісь. І лише світло виключив, він же тут як тут. Оп-оп-оп-оп. Більше ніякого клювання не було вночі. Зараз я перезакидую. Мені треба впіймати рибку, щоб закинути на сома. Буду ставити. Буду закидати, друзі. Що робити? Немає інакшої риби. Попався головень. Є. Так як вчора дрібний рибець. М. Так ішов, що навіть не чути, йолки-палки. Та це треба закидувати на сома. Хто це так улупив? Ось такий монтаж. Я зробив і це зразу взяло.
Невеличкий рибець. Клюнув він на кук. О, це капець. Нема хороших покльовок. Такого хорошого клювання немає, щоб гарно так взяло, опустило чи підняло. А так потрошки попінькає. Ну що ж, ось і настав час прощатися з Дністром. І я хочу зробити деякі висновки. Все чудесно. Природа така, що кращої і не потрібно. А от з клюванням риби бажано, звичайно, щоб було краще. Минулий раз я чатував на хижака, поганенько було. Ну, а сьогодні я попробував на мирну рибу. Ну, основний наголос був на мирну рибу і так теж не, не те, що хотілося б. Три карася, рибчиків з десяток, такі невеликі півдолоні, і один головень на долоню. Оце все, що я був піймав. Звичайно, я цього карася також відпущу. Нехай ще підростає. Ну, давай. Як ти пройдеш ті джунглі? Певне, що випливеш. О, бач. О, молодець, дивись, як ти гарно собі там поплив. Ну, варто сказати, що шанс у мене був піймати велику рибу, сома. Я відчував його силу. Клюнув він приблизно п'ять по першій ночі.
Я лежав на карімаку, відпочивав. Ліхтарик був виключений, камера була виключена. Поки я це все став на голову надівати, одною рукою тримав спінінг, так як розмотка вся вийшла. Байтрунер був включений, і він швидко розмотав повністю весь шнур. Однак все рівно він зачепився чомусь був слабо. Мабуть, тому що це один гачок все ж таки, бо може треба було ще трійничок додати. Таке може бути. Чув я, чув його силу. Однак не моя ніч була і не моя риба була. Ну, нехай ще підростає, а я його впіймаю, як він буде важчий на пару кілограм. От зараз і настав час прощатися з таким прекрасним Дністром. Пливу на ту сторону, там машина, і поїхав додому. Щиро вам вдячний, друзі, за перегляди і за прекрасні добрі коментарі, за вподобайки. До скорої зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.